Всім привіт! Так, це ви відео ви вже побачите в неділю. Ой, вибачаюся, в суботу я буду на сутках. Щас я дознімаю кінцівку цієї нашої велопрогулянки. Що нам треба зараз купити? Те, що я вам казав. Хліб я купив, зайшов, уже не знімав. Все настроїв. Купимо зараз кров'янки. Подивимося на половках, по чому клубника, якщо вона є. І, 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 а, і пирожки візьму, якихось там ще булочок. Так, так. Все. Подивіться мої предыдущі випуски з дендропарку. Так. Все, поїхали. Поїхали. У мене вже, коротше, ноги, руки, все болить. Коротше, нормально ми в прошлих серіях накатали. Ся. Чи накатали. Так, щоб вам менше руля було видно, да? Зроби так. Так, ну що, алкашня руле, сказав такий самий, да? І ми рулим іноді, любимо підбухнути, і вони люблять підбухнути. Ну, такі глаза якісь непонятні, таке як не тільки вони бухло пили. Може, глодо той бояришник шурують. Так, зараз ми їдемо на нашу парковку. Я надіюсь, вона... О, а небо затягує. Коротше, їдемо на нашу парковку.
Не переживай. Адже коли нам було
Ну, я вам сказав, не буду повторятися, що я хотів.
Залетел?
Дві позиції ми по-любому купимо у двох містах. Ну, клубника під вопросом. Так. Там нема, там нема, полетіли.
Ой, ви прямо ці... сто десять. Ну, давайте отут і купимо, наверное, та й всі діла. Так. Сейчас виберемо лоток. Давайте. Щук.
Ну, почти на сорок копеек. На пять уже якраз сто п'ятдесят. Тут уже сто п'ятдесят один.
А, то я не на того ще дивлюся. Ага, да-да-да.
Не-не-не,
О, щось понапихали.
А, сто п'ятдесят, а, дай, Міша, давай.
сто п'ятдесят один. А по весу три- кіло триста, триста шістдесят.
Є. Давай я побачу.
Ладно. Короче, друзі, щось мені вона не подобається. Короче, понапихали гнилой на низ. Я то раніше цієї женщины брав. Нафіга таке делать? Короче, крупно сверху. сто десять гривен на, алм- на алмазном по сто десять гривен. Огромна. Не гнила. Тут по сто десять гривен. Короче, сверху така ще более-менее. Внизу вообще гниль наложили. Ну, може, ви на камеру побачите. Подавлена. Ну, що за фігня? Ну, мені ж її брати не на это, не на варення. Вон, короче, насипом може набрати. Так очередь он яка огромна. Ще й дощ намічається. Я в прошлом году в неї брав, ну вроде було там получше. Короче, я не буду вас заморачивать, ви поняли. Сверху наложили нормально, знизу подавлено і не ухті. Цирк на дроті. Жук. Так, підемо возьмемо лучше кров'янки сейчас. Короче, список, як ви поняли, я походу потеряв. Чи забувся пошукати. Так, ладно. Так, що тут такі діли?
Лучше на десятку дороже, ну, щоб вона була ідеальна. Это дворецький безплатний. Так, ось бачите, сто двадцять п'ять вісімдесят домашня. Вона, короче, з гречкою. Це ми вечором навалимо. І на роботу буде мені чуть-чуть. Ой, зараз до пива візьмемо дві мисливські ковбаси. Що? Що нам? Що нам олігархам, да, робити? Вон по триста тринадцять.
Добрий день. А було Прикарпатське чи як-то так було? А, о. Можна?
Можна е, ковбаса кров'яна, ну, кільце. І дві штучки мисливських ковбасок. І все. І все. І карта оплата.
А що це Баликова? Палка. А, то я. То я, то я. Мені леньки було назад вертатися, я не вспомнила. Извините.
Да, карта, карта. Ну, я понял. Привет.
Та он каже, жду, давай. Я вечером не состою.
А, дякую вам теж, гарного дня. <laughs> Боже, такі вони. Короче. Ой, бачите, де кров'яночка таке кольце. Вона, короче, з гречкою, дуже прикольна. Ще які обжарить, вообще бомба. Ну, це таке до пива взяв. Боже, яке воно сухе. А триста з чим-то гривень кілограм, дивіться. Такі два этих.
Такі дві вітри... відрижки. Так, ну нічого, погризе. Мене ж дома я бачили, показував. Пиво багато осталося після Пасхи. Так що нічого страшного. А, все, йдемо на пирожок. Думав, може, на вулиці взяти чи дома, чи купити пиво. Та попити на вулиці, може, стрім. Кажу стрім. Пряму трансляцію включить. Ну, бачу, погодка. Щось не то.
Звичайні копчені.
Так, я кошель. Зачем я заховав? Так, карту. Печінка. Печінка.
Сосиску, наверное, мою. Ой, дежурний, добрий день, ні, копчену.
О.
Підсмажену, як є. Угу, дякую.
Добрий день. Мені сосиска, морква по-корейськи. Ну, та штука. Потім пиріг рис та з яйцем.
Угу.
І... Та й з печінкою пирожок. Все, і картою оплата. Угу.
Открывал.
З-под прилавка, типа.
Да, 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 як были времена.
Типа по блату. Свіжак.
Типа не вміщається.
Сейчас. А, я понял.
Ну, він ще гарячий, да.
Так, це я не. Так.
Так, смачного, все пройшло, все добре.
Нічого. Все, понял.
Добрий день.
Дякую.
Курник.
Чули названня курник. Що воно таке? Надо буде подивитися. Курятник. Курник. Так, ну що? Так, давайте підемо літру пива, візьмемо розливного. Або начне воно не пропаде. Там хімії куча в ньому. Хай стоїть. Та що то за шнир? Шнирить. Охтирське. Чешське. Ціни на Охтирське. Колос.
Ще щось?
Придумаю.
Чайка.
І вуха в соєвому соусі жменьку невелику. Все, термінал.
Окей. Це чотириста тридцять вісімдесят за все.
Угу.
Будь ласка. Очікую карту. Зв'язок з банком. Чек потрібен?
Ні.
Все пройшло.
Дякую.
Будь ласка, гарного вам дня. Слухаю далі.
Літру ахтирського.
Літру.
Угу.
Ще щось?
Ні, все. І карта оплата.
Угу. сорок шість.
Угу.
Проводьте, будь ласка, карту. Помилка комунікації, що таке? Таке. Все пройшло.
Прийшло? Угу. Ага, дякую.
Гарного дня, слухаю далі.
Вам теж гарного дня. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, не надо нам это, авторські права. Дивіться, які гарні рибки, а? Все зроблено для покупців. Так, тікаємо, тікаємо. Пісня гарна, моя любима, ну, авторські права можуть мені бахнути на відео. Прикиньте, який щас. О, вон той прикольний пес половчанський. Мені теж він подобається, що в магазині його там чуть ли в попку не цілували, <laughs> не під хвіст. Чули, чувак, би взяв на... скупився. Короче, на это. На чотириста вісімдесят гривень тупо пиво взяв і риби. Він, походу, там дорогі приколи брав. чотириста вісімдесят рублей. Ну, короче, п'ятсот гривень. п'ятсот гривасей. Так, чун-чун. Тупо. Так, ну що, друзі. Валим додому. Загружать вам відео. Поп'ємо пивко з тими двома этими хренотенями сухими, що я купив. Там такі. Тут можна було кусочок рибки копчений, такий маленький взяти. Красивий такий, ну, взяв уже те, що взяв. Так, зараз я вас гляну, що ми там підніму чуть-чуть. шістнадцять сорок п'ять. Отлично, шістнадцять сорок п'ять. Вот, товар привезли.